На території Вінниччини проживає понад дев'яносто вісім тисяч потерпілих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Прогнозами показниками на дві тисячі одинадцятий оздоровлення громадян, які більш-менш забезпечуються стінами у нас дев'ятнадцять, майже двадцять тисяч, ніж більшості областей України.
Серед них двадцять тисяч діти. За кількістю постраждалих наша область посідає восьме місце по Україні. Також на теренах Вінниччини живе більше п'яти тисяч ліквідаторів наслідків техногенної катастрофи. У цьому році на медичне та соціальне забезпечення героїв Чорнобиля з місцевого бюджету витрачено близько тридцяти одного мільйона гривень.
На нашій території залишилося у Вінницькій області. Державної адміністрації, особливо я закликаю вас
У дві тисячі одинадцятому планується виділити на п'ять мільйонів більше. І хоча двадцять п'яту річницю трагедії на ЧАЕС відзначатимуть двадцять шостого квітня наступного року, у Вінниці вже активізувалась робота по підготовці до цієї дати.
тому що січня і оздоровлення, начальника
Створено спеціальний організаційний комітет. Його перше засідання пройшло у приміщенні обласної ради.
Мені б дуже хотілося, щоб наша сьогоднішня зустріч і вся дальніша робота організаційного комітету була направлена на одне єдине, щоб потерпіле населення, учасники ліквідації аварії на ЧАЕС відчули, що під час підготовки до цієї дати, як і в державі Україна, так і на території Вінницької області активізована робота по підтримці цієї категорії людей, те, що стосується їх медичного забезпечення, те, що стосується вирішення побутових проблем.